Запитання від Ангеліни Користень. Живу з батьками чоловіка. Будинок старий. І в ньому безліч поломаних старих речей, якими ніхто не користується. Про сараї взагалі мовчу. Дізналася, що такі речі заважають фінансовому потоку в сім'ї, але батьки не погоджуються на чистку простору. Грошей дійсно мало. Заробляються погано. Подивіться, будь ласка, чи дійсно це так? Що мені робити? І так, Користень Ангеліна живе в будинку батьків чоловіка. Будинок весь в старих поломаних речах. Чи це є причиною того, що гроші погано заробляються, і взагалі що робити в цій ситуації? Дивіться, як мені показують карти, ну це імператриця, це материнське середовище, це будинок, це гніздо, це місце вашого роду, чоловіка. І саме вони являються хазяївами цього дома. Так, ви невістка, ви як член, новий член сім'ї, але вони являються хазяївами цього дома. Ну, знаєте, ваше місце десь там зверху, але це кажеться. І вони зараз, поки вони живі, вони живуть так, як вони хочуть. Вони це надбали і вони це майно бережуть і живуть як хочуть. Це їх вибір. Пускають вони туди нову енергію чи не пускають. Ця енергія шкодить, наприклад, так як я бачу, їхньому здоров'ю. Тут уже не кажучи про достаток і добробут, їхньому здоров'ю, але це їх вибір і це їхнє місце життя. Вони його створили. Так, ви являєтеся прямим членом їхньої сім'ї, їхньою дитиною, але при цьому, при всьому, ви нова сім'я, над якою ви повинні працювати над тим, щоб жити окремо і створювати собі свій будинок, своє середовище, свій добробут, бачите, добробут, такий, як ви хочете, по закону. І це над цим вам треба працювати. І ось саме таке ставлення, такі дії батьків, вони являються Поштовхом для вас і для вашої сім'ї з чоловіком створити свій будинок, свою сім'ю із своїм затишком і родовим гніздечком. Тому не винуватьте батьків, не винуватьте їх ставлення до своїх старих поламаних речей. Це їхнє життя і їх вибір. А ви створіть своє і будете до них ставитися так, як ви того захочете. Ось в цьому і є ваша місія, до чого вам потрібно прийти.